Вітаємо всіх у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія Ш Г П. Сьогодні ми подаруємо вам зворушливу історію кохання із яблучним присмаком. Тож до вашої уваги давньогрецький міф «Яблуко розбрату». У просторій печері кентавра Хірона боги святкували весілля царя Фтії Пелея з німфою Фетідою. У розкішному весільному бенкеті приймали участь усі боги Олімпу. Щедро обдаровували вони молодят. Одна тільки богиня розбрату, Еріда, не була запрошена на свято. Так вирішив Зевс. Весілля не місце для сварок. Самотньо блукала Еріда біля печери Хірона. Всі боги Олімпу разом, веселі та щасливі. Всі, крім мене. Я не подарую їм цього. Помщуся так, що згадуватимуть довго. Взяла вона золоте яблуко з садів Гесперід і нігтем надряпала збоку. Найвродливіші. Тихо та незримо підійшла Еріда до бенкетного столу і покотила золоте яблуко ближче до богинь. Побачили богині яблуко, що сяяло золотом на сонці. Одразу три руки простяглось до нього – Гери, Афіни та Афродіти.
А яблучко то не просте, на йому напис «Найвродливішій». Мені.
Чому тобі? Ти старша, а не краща. Здається, яблуко для мене.
Так сказала розсудлива Афіна. Та Афродіта схопила яблука собі.
Що ж, тіштесь досхочу, на то й весілля, а яблуко моє.
Піднявся галас, начебто богині, а сваряться, як смертні. До них звернувся Зевс.
Гей, невгамовні, зупиніться. Я сам суддею вашим стану. Давайте яблуко сюди.
Та, взявши яблука, погледів громовержець на богинь і зрозумів. Нелегка справа розсудити чесно, коли на тебе дивляться богині. Гера – Зевсова дружина, Афіна – улюбленіша серед дочок, та Афродіта – богиня і кохання, і краси, під чарами її нерідко перебував сам громовержець.
Під взорами богинь зніяковів сам Зевс.
Я прийняв рішення. Хто першим в зал увійде, нехай розсудить вашу суперечку.
Весілля припинилось разом. Всі змовкли, поглядаючи на двері. Аж раптом чутно топіт ніг. То прибули запрошені із Трої. І першим в зал війшов Паріс.
Вітаю зі святом наречених, хай буде довгим шлях їх на землі.
О, Паріс, ти вчасно. Будеш нам суддею. Кому віддати яблуко? Ріши.
Замислився юнак, зажурився, вийшов з печери, щоб наодинці дати ладу думкам.
Як розсудити трьох величних богинь, при цьому нікого не образити?
Віддати яблуко мені. За це отримаєш від мене нагороду, владу над всією Азією.
Так-так, здається, Гера, ти ведеш нечесну гру.
Із печери до Паріса з Герою швидко наближалась Афіна.
Ані трохи. Я лише запитала, чи не принести гостю келих п'янкого вина.
Коли Гера зайшла у печеру, Афіна наблизилась до юнака та прошепотіла йому на вухо.
Присудиш яблуко мені, я допоможу тобі здобути славу і перемоги. Чоловіки марять славою.
Сказавши це, Афіна пішла до лісу, звідки золота Афродіта ретельно спостерігала за юнаком. Паріс вже чекав на неї.
То що мені запропонуєш ти, Афродіта, за правом називатись найкрасивішою?
Кохання найвродливішої із смертних жінок Єлени.
Тільки і відповіла Афродіта. Недовго вагався юний красень. Зайшовши до весільної зали, він підняв руку з яблуком високо вгору. Відразу змовкла музика і наступила тиша.
Золоте яблуко я дарую богині красоти та кохання Афродіті.
Афродіті!
Його слова відлунням відбились від стін печери. Згодом Афродіта стримала своє обіцяння. Палке кохання Паріса та Єлени відомо всьому світові, як відома й Троянська війна, що відбулась через це кохання. Дякуємо за увагу! Ролі озвучували Зевс Всеволод Рилєєв, Паріс Павло Сірий, Гера Дар'я Юдіна, Афіна Вероніка Онуфрієва, Афродіта Аліса Сербіна. Почуємось у колі тисячі друзів!